Стаття сто дванадцята. У разі дострокового припинення повноважень Президента України відповідно до статей сто восьмої, сто дев'ятої, сто десятої, сто одинадцятої цієї Конституції, виконання обов'язків Президента України на період до обрання і вступу на пост нового Президента України покладається на Голову Верховної Ради України. Голова Верховної Ради України в період виконання ним обов'язків Президента України не може здійснювати повноваження, передбачені пунктами два, шість, вісім, десять, тринадцять, сімнадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім статті сто шоста Конституція України. Стаття сто дванадцята. У разі дострокового припинення повноважень Президента У Н Р відповідно до статей сто восьмої, сто дев'ятої, сто десятої, сто одинадцятої цієї Конституції виконання обов'язків Президента У Н Р на період до обрання і вступу на пост нового Президента У Н Р покладається на голову Ен Ер У Н Р. Голова Ен Ер У Н Р в період виконання ним обов'язків Президента України не може здійснювати повноваження, передбачені пунктами два, шість, вісім, десять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять вісім статті сто шоста Конституція України. Після закінчення терміну дії контрактів працівнику записується в трудову книжку термін, який він був на посаді, за даними контракту. Тобто людина відпрацювала рік і отримує стаж один рік, без будь-якого пожиттєвого, житлового, матеріального, грошового чи іншого забезпечення йде стаж для пенсії, на яку він заробить.